Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Саме Залужний повинен підписати капітуляцію Росії, коли вона здасться. І попри це попросить ще півроку таких бойових дій та ситуації всередині, і це буде цілком реальний сценарій. А ще півроку таких бойових дій та ситуації всередині, і це буде цілком реальний сценарій. В червні двадцять п'ятого року ситуація в Р Ф досягла критичної точки. Після тривалого військового конфлікту в Україні, зростаючого внутрішнього невдоволення, вищі ешелони влади опинилися на межі розколу. Микола Патрушев, секретар Ради безпеки Р Ф, висловив незадоволення затягуванням війни і відсутністю чіткої стратегії виходу з кризи. Він почав формувати коаліцію серед силовиків і політичних еліт, які вважали, що Путін втратив здатність ефективно керувати країною. На тлі політичної нестабільності в армії почалися масові випадки непокори. Деякі підрозділи відмовлялися виконувати накази. Інші відкрито висловлювали підтримку опозиційним силам. З'явилися повідомлення про дезертирство і перехід частини військовослужбовців на бік Збройних сил України. Ці події свідчили про глибоку кризу довіри до вищого керівництва і розчарування в офіційній політиці. Патрушев, заручившись підтримкою частини силових структур, почав готувати план усунення Путіна від влади. Він вважав, що лише радикальні дії можуть врятувати країну від подальшого занурення в хаос. Паралельно в медіа з'явились чутки про можливу зміну керівництва і підготовку до переговорів з Україною щодо припинення вогню. Годину тому, як пишуть джерела, за наказом Патрушева Путін був заарештований групою спецпризначення. Офіційно було оголошено, що він відсторонений від влади через нездатність виконувати обов'язки президента. Патрушев тимчасово взяв на себе обов'язки глави держави, пообіцявши провести реформи і вивести країну з кризи. Арешт Путіна став історичною подією, яка сколихнула російське суспільство. В перші години після операції силовики Патрушева блокували Кремль, федеральні канали перейшли в режим надзвичайного мовлення, ведучі новин зачитували технічну заяву про зміну керівництва для збереження стабільності та державності. У Москві було оголошено комендантську годину, на вулицях з'явилися внутрішні війська, які мали за мету стримати можливі заворушення. Проте в багатьох регіонах, особливо в Татарстані, Бурятії, Примор'ї, почались акції непокори з вимогами автономії або виходу із складу федерації. На тлі арешту Путіна ситуація в армії загострилася. Західний військовий округ, більшість частин якого контролював Патрушев, залишився лояльним до нової влади. Проте Центральний округ і частина Чорноморського флоту відмовились визнавати переворот. Група генералів в Казані, Ростова, Владикавказа зробила спробу сформувати альтернативний комітет національного порятунку з вимогою звільнення Путіна. Вони заявили, що готові збройно відновити конституційний порядок. Це створило реальну загрозу громадянської війни. У той самий час деякі мобілізовані підрозділи, особливо з регіонів, відкрито почали здаватися або переходити до Зе Ес У. Частина батальйонів повідомила про перехід під протекторат міжнародних миротворчих місій. Фактично визнаючи втрату контролю з боку Москви, російські спецслужби отримали інформацію, що Путін готує відеозвернення до громадян Р Ф та вперше до українців. Виступ мав транслюватись із секретного об'єкта, де його утримували. Зміст звернення залишився невідомим. Сигнал був перехоплений на етапі трансляції, проте витоки з Кремля свідчили: Путін визнавав помилки в управлінні конфліктом та необхідність знайти шлях до національного примирення. Цей інцидент лише посилив плутанину в лавах армії і спецслужб. Частина Ф С Б розпочала розслідування проти Патрушева, звинувачуючи його в перевищенні повноважень. Інша посилено охороняла нову владу.
Усього кілька тижнів тому Микола Патрушев, сивий стратег, тіньовий архітектор режиму, і Валерій Герасимов, головнокомандувач з лицем військового академіка, уклали негласний пакт. Вони знали, Путін слабше, його рішення несподівані, структура влади тріщить під тиском війни і санкцій, але найголовніше, вірність еліт більше не гарантована. За планом оформлення під кодовою назвою «Грім двадцять чотири» частини з фронту мали повертатись нібито на ротацію. Насправді ж це були найбільш віддані Патрушеву війська, зокрема спецбатальйони, сформовані в двадцять другому-третьому роках з особистих ініціатив Еф Ес Бе і Ге Ер У. Протягом тижня до Підмосков'я стягнули три окремі мотострілецькі бригади, два артилерійські дивізіони і підрозділи зв'язку, які мають відключити урядовий зв'язок у критичний момент. Паралельно група офіцерів внутрішнього блоку Еф Ес Бе зайнялась нейтралізацією можливого спротиву серед вищих чиновників і охорони Еф Ес О. Було зафіксовано, що деякі генерали адміністрації президента втратили доступ до закритих об'єктів, а мобільність особистого складу обмежили під приводом безпеки. Офіційне мовчання, неофіційно Москва гуде. У військових академіях і резиденціях заговорили про ніч довгих кодів, момент, коли Патрушев отримує сигнал, і в столиці почнеться зачистка. Наказ уже підписано, чекаємо тільки тригера, мовив один із генералів на нараді в підземному командуванні пунктів Одінцова. Тригером мало стати відеозвернення Путіна, яке покажуть на записі, а в цей момент реального президента або нейтралізують, або ізолюють в резиденції в Новоогарьово. Що далі? Тимчасовий військовий комітет під головуванням Герасимова, відновлення стабільності, наведення порядку і вихід до Заходу з пропозицією нових умов без Путіна, але з тим же ядром. Але головне питання, чи зможуть вони завершити план? Поки не втрутилися інші гравці, приглушення, але не зламані сили в оточенні Путіна, Че Ве Ка, елітна охорона, зовнішня розвідка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.